Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Вже з'являється молоденька картопелька. Але молоденьку картопельку ми зазвичай всі просто варимо, їмо з вершковим маслом і кропчиком. Я зараз покажу ще один варіант, як її приготувати, і впевнена, що ви закохаєтесь у цей варіант. Тому обов'язково, хто приготує, мені потрібно написати. А тепер ще один момент. Ручки чорніють від картопельки, тому молоду картопельку я десь бачила лайфхак, як її почистити. І зараз ми разом з вами це все перевіримо. Картопелька в кастрюльку, сіль, бажано крупна сіль. Я розорилася вже на гімалайську, бо не знайшла звичайно крупного помелу. Але що не зробиш заради ось такого експерименту. Тепер беремо, накриваємо і танцюємо. Оп, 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 оп. Фух, не знаю, зараз побачимо. Тарам, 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 фітнес. Хух! Кришка. Дивіться, все тут. І лишається тільки змити це все під водичкою. Як бачите, сплили ось ці тоненькі шкірочки. І, в принципі, гляньте, яка гарнена картопелька. Тому декілька раз промиваємо і будемо готувати. Мені подобається, що я можу сказати, працює цей метод чищення молодої картопельки. Все гаразд. Чистенну, гарнену картопельку. Беремо ось таку пательню, сковорідку. Висипаємо. До речі, цей варіант ще чим дуже гарний, тим, що не потрібно мастити, там варити, там смажити. Все приготуємо ось в такій пательні, беріть з високими бортами. Виклали в пательню, додали 150 грамів водички, накрили кришечкою, чекаємо 20 хвилин, далі покажу, що робимо для її смакоти. Википіла вода, бачите, трішки провтикала цей момент. Тепер додаємо вершкове масло. Хай воно тут топиться. Топиться, топиться ця вся краса, якби ви відчули цей аромат. А в мене тут є паприка. В принципі, можете додати свої улюблені спеції, які ви полюбляєте, і додати масло гхі, а не таке вершкове масло. Все, зараз воно зараз все це підсмажиться, а я поки що поріжу часничок і зелень.
Можете на чесникодавку. Ось так все смажиться. Береться з скоринкою. Як же це смачно. Так, перчик. У мене перчик. Ось суміш перців. І якщо у вас є чебрець, я сьогодні не ходила на грядку, не зірвала того чебреця, додавайте чебрець, розмарин. Хоча в мене є розмарин. Зараз, зараз, зараз. О! Я, бачите, по ходу згадую, що би сюди ще такого додати. Тож, листочки розмарину. Картопелька з розмарином – це взагалі щось нереально смачне. О, все, зразу пішов аромат. О, краса. Тепер чесничок. І зелень. Зелень, яку хочете. У мене тут кріп і петрушка, наші українські кріп з петрушечкою. Смакота. Так, дрібнемо. Є. І всю цю зеленюшку також відправляємо сюди до картопельки. Чистота і порядок. Все прекрасно, ароматно. Щось надзвичайне. Повірте, що тепер ви будете готувати картопельку тільки за цим рецептом. Вона вже розварилася, бачите, і розсипається. Зовсім трішки, щоб часник у нас не підгорів і не зіпсував страву. Все. Погляньте на цю красу. Це нереально круто і смачно, якби ви тільки відчули цей аромат. Краса. Дивіться, яка вона розварена, м'якенька, і не потрібно з нею довго вовтузитись. А як же це смачно. Або ми вже просто скучили за молоденькою картопелькою, тому обов'язково вподобайки, лайки, вподобайки, що там ще у нас, дзвіночок, коментарі. Для того, щоб не загубити, краще поділіться цим рецептом, щоб готували його найбільша кількість українців. До нових зустрічей!